Терміново десятки вибухів у Криму. Прилетіло по військових об'єктах окупантів. Всі подробиці про нічну атаку на півострів розповім за мить. Ви на фабриці новин, з вами я, Анна Ткаченко. В окупованому Криму знову гучно. Цієї ночі на півострові оголосили повітряну тривогу. Так звана місцева влада уже традиційно перекрила Кримський міст. Рух автотранспорту зупинили. У різних районах півострова лунали вибухи. Зокрема, про них повідомляли очевидці. Попередньо бавовну було чутно в Євпаторії, Красноперекопську, а також у Джанкойському, Бахчисарайському та інших районах. Жителі Криму у місцевих пабліках писали про роботу російської ППО біля села Воробйово Сакського району. А в Красноперекопському районі вони нарахували щонайменше 8 вибухів. Крім того, 5 або ж навіть 6 вибухів чули в СМТ Первомайське. Водночас моніторингова група «Кримський вітер» повідомляла про ймовірний приліт по військовому об'єкту біля села Наумівка Сакського району. А в розташованому неподалік селі Михайлівка раптово зникла електроенергія. Уже на ранок у мережі з'явилося цікаве відео. На ньому можна побачити стовп диму у Криму. Очевидці повідомили, що зафіксували займання після серії вибухів зі сторони мису Казантип у північно-східній частині півострова. Зокрема, пожежу бачили жителі Щолкіного. Загалом українські партизани в Криму цієї ночі помітили одразу кілька серйозних займань. Зокрема, 3 пожежі у Чорноморському районі, 2 у Джанкойському та 1 у Феодосійському. Представники руху опору наголошують, що всі загорання сталися в чистому полі. А отже, там могли бути пускові установки ППО, радіолокаційні станції чи інші об'єкти окупантів. Тим часом у мережі з'являється все більше знімків із так званими фортифікаціями загарбників на півострові. Переважно це насипи піску, мішки з піском та щось схоже на бійниці. Розташовують їх росіяни на узбережжі. Ймовірно, готуються зустрічати український десант. Подібні укріплення помітили жителі Євпаторії та Сак. Щиро кажучи, вигляд ці захисні споруди мають поганенький. У мережі вже припускають, що на їхнє зведення місцева окупаційна влада могла вкласти мільйони рублів. А ось так нині відпочивають жителі Криму на пляжах. Поки люди засмагають, над їхніми головами кружляє бойовий вертоліт росіян К-29. Він шукає біля узбережжя морські дрони Сил оборони і, очевидно, що в разі виявлення стрілятиме. Та повернімося до нічних вибухів у Криму. Наприклад, жителі Джанкоя нарахували щонайменше 6 потужних прильотів. При цьому вони зауважили, що за кілька хвилин після цього із сусідніх сіл та самого Джанкоя пожежні машини поїхали московською трасою в бік Сімферополя.
Схоже, прилетіло добряче, адже окупанти навіть перекрили дорогу. З другої години ночі неможливо проїхати автошляхом між селами Азовське та Рощине. Очевидці розповідають, що озброєні військові патрулі нікого не пропускають, пояснень не дають. Цілком можливо, що протиповітряна оборона окупантів прогавила і ударів в районі Євпаторії. Жителі міста у телеграм-каналі пишуть про яскраві спалахи в районі одного з об'єктів поблизу самого міста Євпаторія. Після серії потужних ударів по Криму останнім часом росіяни всерйоз запанікували. Без прикриття ППО та роботи РЛС півострів опиняється як на долоні. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров припускає, що Україна дійсно може висадити десант у Криму. Зацитую. Окупанти проаналізували, що знищуються об'єкти протиповітряної оборони. Ми послаблюємо їхні можливості. Тепер вони очікують можливого десанту Збройних сил України. Таку вони обрали тактику. Зміцнюють фортифікації, які прикривають Крим з моря. Кінець цитати. Друзі, напишіть у коментарях свою версію, як Сили оборони звільнятимуть Крим. Цікава ваша думка.
Сили оборони України уразили зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400. Про це офіційно повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Там уточнили, що українські бійці у ніч на понеділок завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіоні С-400 окупантів в районі Джанкоя. Також ще два дивізіони С-300 відправили на металобрухт біля Чорноморського та Євпаторії. Процитуємо далі. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною ППО противника. Зокрема, у вказаних районах після ударів українських ракетників зафіксовано негайне припинення роботи радарів комплексів С-300 та С-400. Окрім цього, відмічена подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів Російської Федерації. Кінець цитати. Таким чином, сили оборони продовжують ліквідацію російської ППО на окупованому півострові. На цьому тлі цікавою інформацією поділилися представники українського та кримсько-татарського руху АТЕШ. Партизани дізналися, що військові РФ із підрозділів ППО в Криму отримали наказ на евакуацію сімей із півострова. Таку інформацію отримали від агента, котрий входить до розрахунку системи ППО, дислокованої в населеному пункті Осивини в Криму. За його словами, родини загарбників перевезуть у військові містечка Південного військового округу. Процитуємо далі. Паралельно Збройні сили Російської Федерації створюють нові мобільні групи ППО для боротьби з БПЛА, використовуючи ЗУ-23-2. І це вказує на стратегічну переорієнтацію і підготовку до нових викликів в обороні, тоді як основна увага відводиться з Криму. Кінець цитати. Друзі, але і це ще не всі хороші новини з окупованих територій. В Каховці в адміністрацію так званої місцевої влади влетів український дрон.
Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він оприлюднив кадри, на яких можна побачити руйнування будівлі. Зокрема, посічені уламками стіни, вибиті шибки та інші понівечені конструкції. Щоправда, за словами Андрющенко, унаслідок атаки загиблих серед загарбників і колаборантів немає. Про можливих поранених у повідомленні не йдеться, утім сам факт ураження такого об'єкта на окупованій території викликає оптимізм. Тим часом на фронті ситуація дуже складна, особливо активізувалися росіяни на сході. Упродовж дня найбільше штурмів вони провели на Покровському напрямку. Від початку доби окупанти вже 15 разів намагалися прорвати оборону українських військ поблизу Новоолександрівки, Євгенівки, Сокола, Новопокровського, Карлівки та Яснобродівки. Про це, зокрема, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також активізувалися росіяни на Курахівському напрямку. Зазначається, що сили оборони відбили вже 9 атак армії РФ в районі Прасковіївки, Красногорівки, Георгіївки та Костянтинівки. Що ж до півночі Харківщини, то там ситуація майже не змінилася. Росіяни загрузли у Вовчанську, або ж радше зав'язли там. Лише одного разу спробували штурмувати і отримали на горіхи. При цьому скинули на місто 4 каби. Ще стільки запустили по населеному пункту Тихе, по одному бомбовому удару зазнали Стариця та Липці. За даними Генштабу, загалом від початку дня кількість бойових зіткнень зросла до 47. У хід окупанти пускали все – артилерію, піхоту, дрони, каби, важку бронетехніку тощо.
Нова успішна операція. Безпілотники атакували російський буксир та баржу в Таганрозькій затоці, що в Азовському морі. Атака сталася ввечері 8 червня, проте деталі з'явилися лише тепер. За інформацією російських медіа, під удар БПЛА потрапили буксир «Інженер Смирнов» та баржа «Секція 179». Близько 21-ї години вечора капітан буксира доповів, що в результаті атаки у баржі є незначні пошкодження вище ватерлінії, а у буксира вибило шибки. Крім того, двоє членів екіпажу постраждали. Окупанти запевнили, що буксир лишився на ходу і повернувся до порту Азов у Ростовській області. За планом, він мав доставити баржу, яку хотіли використати як бонове загородження для захисту Керченського мосту. Однак все зіпсували дрони. Погляньте на наслідки атаки.
О, во, взрыв. Искры полетели. Вот. Я же говорю, крыша. Правый борт. Вот он правый борт и пострадал.
Буксир «Інженер Смирнов» збудували 1988 року. На борту він може містити 11 членів екіпажу та стільки ж пасажирів. Має два дизельні двигуни та здатен нести на собі понад 150 тонн вантажу. Водночас баржа «Секція 179» зійшла на воду 1985 року, модернізацію пройшла 2009-го. Базується вона в Нижньому Новгороді, спроможна перевозити 4,5 тонни вантажу. Ну а вже сьогодні зранку вибух пролунав у Самарі. Місцеві пабліки одразу припустили, що причиною теж стала атака безпілотників. Над містом виник величезний стовп диму, спалахнула пожежа, проте російська влада приліт не визнає.
Зокрема, в МНС РФ заявили, що горить меблевий цех. Мовляв, вогонь охопив двоповерховий ангар на 500 квадратних метрах. Тим часом у Білгороді від учорашнього вечора збивають безпілотники. У оборонному відомстві Федерації відзвітували, що ліквідували дрон над областю близько 20:30. А вже у понеділок зранку на Білгородщині оголосили нову повітряну тривогу. Пролунали кілька вибухів. Місцева влада повідомила про обстріл регіону. Вже згодом губернатор В'ячеслав Гладков відзвітував про трьох поранених у Шебекіно. Їх доправили в обласну та міську лікарню номер 2. Також, за словами чиновника, пошкоджені лінії електропередачі, тому без світла сидять жителі Шебекіно, а також сіл Нежиголь і Ржевка. А це кадри з міста Губкін Білгородської області. Там вирішили не чекати прильотів і вже готуються до найгіршого. Зокрема, у школах, дитсадках, лікарнях та інших соціальних об'єктах заклеюють вікна бронеплівкою. Зауважу, що Губкін розташований на півночі області за 130 кілометрів від українського кордону. Гучно цієї ночі було і в Брянську, там лунали вибухи. У Міноборони РФ стверджують, що збили в небі над містом 4 дрони. При цьому нібито обійшлося без руйнувань та постраждалих. Ось такі звуки фіксували камери спостереження в Брянську. У понеділок зранку тривогу оголосили в Татарстані. Владі знову довелося закривати аеропорти Казані та Нижньокамська на виліт та приліт. Причина вже звична – загроза атаки БПЛА. В Угорщині затримали 32 українських чоловіків за прорив кордону. Вони незаконно перетнули межу між країнами на автівці ГАЗ-66 із чорними військовими номерами. Подія сталася напередодні 9 червня. Українські прикордонники виявили сліди від коліс автівки на ділянці Косино та Велика Бийгань. Туди спрямували патруль для пошуку порушників. Відеокамери зафіксували, що вантажівка з військовими номерами 4736 А1 рухалася з польової дороги через поле в напрямок кордону. Виявилося, що ця автівка не стоїть на обліку військових частин і не є військовою. Згодом її знайшли на угорському боці. Машина була порожня, всі пасажири її покинули. Пізніше поліція Угорщини повідомила, що затримала 32 особи на околиці села Барабаш. На ситуацію вже відреагувала Державна прикордонна служба України. Там заявили, що наразі проводять перевірку цього інциденту. Але схоже на те, що це була схема з незаконного переправлення через кордон чоловіків, які намагаються уникнути мобілізації. Ось що каже речник ДПСУ Андрій Демченко. Цитую.
Прикордонники України затримали кількох осіб, які, можливо, причетні до незаконного переміщення через кордон цих осіб. Як бачимо, протиправні елементи не полишають спроб з незаконного переміщення осіб через кордон. Натомість самі порушники користуються послугами злочинних організованих груп, які обіцяють їм сприяння за чималі суми коштів. Зауважу, що кордон з Угорщиною дуже популярний серед військовозобов'язаних втікачів. 20 квітня у мережі з'явилося відео, як п'ятеро чоловіків без поспіху перетинали межу між державами. Інцидент стався поблизу населеного пункту Дийда. Чотири чоловіки у спортивному спокійно йшли через кордон у супроводі особи в камуфляжній формі. Цілком можливо, що це був не військовий, а один із втікачів. Він навмисно переодягнувся для маскування та ускладнення роботи прикордонним загонам. Щоправда, кордон з Угорщиною ще й справжня годівничка і для українських посадовців. Днями детективи НАБУ розкрили схему за участі прикордонника та працівника СБУ. Щомісяця вони заробляли десятки тисяч доларів на ухиленні від мобілізації. Схема була така. СБУшник документував порушення в роботі начальника відділу прикордонної служби Соломонова протягом 1,5 року. Після чого шантажував його отриманими даними і, крім цього, давав вказівки щодо пропуску певних авто з контрабандою через КПП «Тиса». У підсумку працівник Служби безпеки отримував за мовчання солідні гроші – щомісяця 5 тисяч доларів. Згодом він вимагав додаткові хабарі, спочатку 14,5 мільйонів гривень, а потім ще близько 2,3 мільйона. Усе це зафіксував співробітник НАБУ, аби вивести порушників на чисту воду. Тим часом інші прикордонники самі беруть участь у розкритті схем. З їхніх повідомлень можна зробити висновок, що незаконно перетнути кордон на Закарпатті коштує 8 тисяч доларів. Про це йдеться в одному з повідомлень Держприкордонслужби. Там з'ясували, що власник готелю через соцмережі підшуковував охочих незаконно перетнути кордон зі Словаччиною, ну і далі своїх клієнтів селив у комплексі на Закарпатті і самостійно віз до кордону. За таку от гостинність просив 8 тисяч зелених. Врешті переправника та його клієнта затримали прикордонники разом із поліцією. Чоловікові повідомили про підозру, розслідування триває. Та популярними серед утікачів з України є не лише Угорщина чи Словаччина. Найбільше спроб перетнути кордон нелегально фіксують на межі з Румунією та Молдовою. За словами Андрія Демченка, чоловіки намагаються виїхати за підробленими документами або ж ховаються у транспорті. При цьому він заперечив припущення, що після ухвалення закону про мобілізацію таких випадків побільшало. Пропоную його пряму мову. Не можу сказати, що їхня кількість різко збільшилася, але такі спроби перетину кордону відбуваються щоденно. Кінець цитати.
Демченко додав, що не всіх нелегалів повертають назад до України, адже у кожній країні ЄС чи в Молдові своє законодавство, яким вони керуються. Наприклад, влада Угорщини хоч і затримала, але все ще не видала Україні ці 32 особи, що втекли на вантажівці з військовими номерами.
Росіян в селі Рижівка Сумської області немає, а встановлений там російський прапор знищили сили оборони. Про це заявив Володимир Зеленський. Такий висновок президент зробив після доповіді Олександра Сирського. Глава держави пояснив, що українські військові контролюють ситуацію на Сумщині та знищують російські диверсійні групи. Процитуємо. Щодо села Рижівка, окупант спробував реалізувати там операцію пропагандистського характеру. Станом на ранок російський прапор у селі знищено, присутності окупанта немає. Кінець цитати. Окремо Зеленський повідомив, що найважча нині ситуація на Донбасі. А за словами президента, українські бійці на Донеччині роблять усе можливе, аби зупинити ворога, стабілізувати ситуацію і захистити власні позиції. Паніку довкола можливої втрати Рижівки на Сумщині прокоментували представники Легіону Свобода Росії, друзі. Вони розповіли, що під час операції в прикордонні Білгородської та Курської областей були на тій ділянці фронту і кажуть, що Рижівка повністю у сірій зоні, адже розташована фактично поруч із російським Тьоткіно. Тому й відкрито пересуватися селом неможливо. При цьому легіонери спростували заяви окупантів про захоплення Рижівки. Давайте далі вдамося знову до цитати. Відважні тіктокери зайшли в порожнє село, яке і так під вогневим контролем їх суміжників. Постріляли по кущах, запустили дрон у порожній бліндаж і вийшли. Усе як методичка пише, кінець цитати. Очевидно, що воїни Легіону Свобода Росії посилаються на ось це відео від Рамзана Кадирова. Той в неділю переможно відзвітував про взяття під контроль Рижівки на Сумщині. Очільник Чечні стверджував, що його ручний полк Ахмату всього за 3 дні провів операцію і окупував село. При цьому запевнив усіх, що сили оборони України буцімто зазнали значних втрат і відступили. Проте цим повідомленням Кадиров тільки осоромився на весь світ. Його заяву спростував голова Білопільської громади Юрій Зарко. Він пояснив, що у Рижівці навіть немає таких будівель, що потрапили на відео від Кадирова та інших пропагандистів. А саме село перебуває у сірій зоні. Процитуємо. Враховуючи географічне положення, коли там є ліси, там є річка, дещо трошки полегшує роботу цим ДРГ, зйомки, які ми бачимо, які ми бачили, не відповідають дійсності. У тому плані, що це немає таких повних будівель, немає такої річки, якої ми бачили на фотографіях у соціальних мережах. Кінець цитати. Давайте зауважимо, що з Кадирова сміялися навіть російські воєнкори. Ну, от, наприклад, один із них Роман Альохін. Так от він стверджує, що до повномасштабного вторгнення через особливості географічного розташування жителі Рижівки ходили на закупи до магазинів у Тьоткіно. І взагалі це ледве там один населений пункт, через який пролягає державний кордон.
Інший провоєнний російський паблік «Два майори» додає, що Рижівка розташована від кордону з РФ за 1,5 кілометри. І всі гучні заяви Кадирова про успішне просування вглиб для створення так званої буферної зони на кордоні викликають лише посмішку. Заперечує правдивість цих вкидів і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО пан Андрій Коваленко. Він каже, що ситуація в Рижівці – це не початок того, що було в Харківській області. Росіяни, каже він, спробували промацати оборону в напрямку Рижівка, яка є супутником російського Тьоткіна. Активних дій в прикордонні зараз немає. Сили оборони ситуацію контролюють, ворог отримав вогневе ураження. Кінець цитати. Водночас аналітики Deep State додають, що Рижівка у сірій зоні з лютого 2022-го. Тоді туди постійно заходять ворожі ДРГ. Кажуть, проблема села географічна. Воно фактично невіддільне від Тьоткіно. Тому тримати там свої сили немає сенсу, адже тоді доведеться контролювати і російський населений пункт. Схожу думку озвучує і лейтенант Збройних сил з позивним Алекс. Він пояснює, що державний кордон і мирний час, і воєнний – це різні речі. І підв'язувати лінію фронту під офіційну межу не варто, адже тримати оборону суто по кордону мирного часу просто немає можливості. У будь-якому разі, Росія досі має змогу піти в наступ на Сумщині, тож потрібно уважно тримати оборону і готуватися до усіх сценаріїв. Ми також будемо стежити за ситуацією при кордоні. Підписуйтесь на «Фабрику новин», аби бути в курсі всіх найважливіших подій. Дякую вам, друзі, за увагу. Побачимось в наступних випусках.